Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні ми поговоримо про новий нормативний акт. Це постанова Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Ця постанова з'явилася одразу після набуття чинності з законом про мобілізацію, змінами до закону про мобілізацію, цими масштабними, які набрали чинності з вісімнадцятого травня. Майже одразу Кабінет міністрів видав цю постанову п'ятсот шістдесят, яка називається Постанова про порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. Тобто цією постановою цей порядок затверджено. Одразу ж з'явилось дуже багато питань, оскільки ця постанова в багатьох випадках або не відповідає в повному обсязі закону, або викривлює якісь його положення. Зокрема, наведу приклад. До цієї постанови у додатку номер п'ять додається перелік документів, які подаються військовозобов'язаними для отримання відстрочки. І саме цим переліком керуються усі Т Ц К. Якщо відкрити, зокрема, пункт третій, який стосується жінок та чоловіків, на утриманні яких перебувають троє більше дітей віком до вісімнадцяти років, то в редакції закону немає вимоги, що необхідно, щоб, зокрема, чоловік був обов'язково батьком цих дітей, біологічним батьком, був зазначений в свідоцтві про народження. Оскільки, відповідно до пункту тринадцять статті двадцять три закону про мобілізацію, достатньо, щоб ці діти, троє неповнолітніх, перебували на утриманні такого чоловіка. Утримання, зрозуміло, це може бути або проживання в шлюбі з матір'ю цих дітей, або сплата аліментів, тобто утримання – це більш широке поняття, ніж батьківство. Але якщо відкриваємо цей додаток номер п'ять і дивимося, які ж документи вимагаються для оформлення відстрочки за цим пунктом, тут зазначено свідоцтво про народження дітей, трьох і більше, із зазначенням батьківства військовозобов'язаного та один із додаткових документів, або про реєстрацію шлюбу з матір'ю, або рішення суду, або інші документи. Але тут зазначено головна ознака – свідоцтво про народження дітей з зазначенням батьківства військовозобов'язаного та один із інших документів. Тобто, фактично, цим пунктом постанова п'ятсот шістдесят встановлює додаткову вимогу для осіб, які намагаються оформити відстрочку за утриманням трьох дітей. Це вимога щодо необхідності бути батьком цих дітей. Це один з прикладів. Більш, скажімо так, гучний приклад або більш дискусійний приклад – це підпункт тринадцять статті двадцять три закону про мобілізацію. Підпункт тринадцять стосується осіб, які мають одного зі своїх батьків або батьків дружини чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. І якщо в основній редакції закону немає вимоги щодо оформлення догляду для пункту тринадцять, то в цьому додатку, в якому йде перелік документів, зазначається про необхідність, що особа, яка оформлює відстрочку по пункту, підпункту тринадцять, повинна надати відповідний документ, зокрема акт про встановлення факту здійснення особою догляду, в якому зазначаються відомості про відсутність інших осіб, які могли б здійснювати такий догляд, відповідно до додатку номер вісім цієї постанови п'ятсот шістдесятої. Але, щоб показати, наскільки ця постанова є сирою, вибачте за такий неюридичний вислів, хочу також звернути увагу на відповідний пункт шістдесят один цієї ж постанови, де також розтлумачується, які саме документи повинна, повинна надати особа, яка оформлює відстрочку по пункту тринадцять, відповідно до наявності батька, матері, особ з інвалідністю першої другої групи. І в цьому підпункті шістдесят, пункті шістдесят цієї постанови зазначено, що військовозобов'язані, які здійснюють догляд за особами, зазначеними у пунктах дев'ять, тринадцять, чотирнадцять частини першої статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, та які не мають права на призначення компенсації допомоги надбавки на догляд за ними, для розгляду питання надання їм відстрочки від призову звертаються і надають, зокрема, документи, до яких додається письмова заява особи, яка потребує догляду, довільної форми із зазначенням реєстраційного номеру облікової картки платника податків, тобто ідентифікаційного номеру, в простій письмовій формі надається заява про підтвердження відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані її утримувати, чи інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та можуть здійснювати постійний догляд. Отже, якщо ми беремо додаток номер п'ять, цю табличку з вим-, з документами, що вимагаються, там зазначено про обов'язкове надання відповідного акту про встановлення факту догляду на підтвердження того, що немає інших осіб. Якщо ж ми говоримо про пункт шістдесят один цієї ж постанови, тут же говориться про те, що достатньо письмової особистої заяви тієї особи, яка потребує догляду, де вона просто зазначає про відсутність інших осіб, які за законом зобов'язані її утримувати. Ну і зрозуміло, що е, В подальшому цей, цей факт перевіряється працівниками Т Ц К, які розглядають цю заяву, оскільки, звісно, що вони мають доступ до усіх баз даних державних і можуть перевірити наявність інших дітей, наявність інших осіб, що можуть утримувати. Таким чином, в деяких Т Ц К вже на сьогодні, відповідно до додатку номер п'ять, по пунктам тринадцять, в тому числі, незважаючи на те, що в законі немає вимоги про догляд, продовжують вимагати акт встановлення факту догляду. В деяких Т Ц К, посилаючись на пункт шістдесят один цієї постанови п'ятсот шістдесятої, лише вимагають особисту заяву від особи, над якою здійснюється догляд, тобто від цієї папи або мами особи з першої, другої групи інвалідності, де вони зазначають про відсутність інших осіб. Але зрозуміло, що ця інформація перевіряється. Отже, відповідно, є певна дискусія з цього приводу. Навіть на сьогодні зареєстрована петиція про скасування цієї постанови або про внесення змін до неї, оскільки ця постанова в багатьох випадках не відповідає чинному закону. Ну і, і наостанок щодо питань цієї постанови п'ятсот шістдесят я б хотів відповісти на питання, яке дуже часто мені задають і яке на сьогодні врегульовано під е, пунктом п'ятдесят вісім цієї постанови. Це, зокрема, питання, чи можна передати якимось чином, подати заяву про відстрочку та додаткові документи поштою, кур'єром, через адвоката, через особу по довіреності, але не з'являючись до Т Ц К. З зрозумілих причин багато з військовозобов'язаних не хочуть відвідувати Т Ц К особисто і задають питання, якимось чином подати цю заяву, чи можливо. Але якщо раніше прямої такої вказівки не було і направляли письмові заяви, і в деяких Т Ц К вони реєструвалися, навіть розглядались, то на сьогодні це питання вже зняте пунктом п'ятдесят вісім постанови К М У п'ятсот шістдесят, яку ми обговорюємо сьогодні, де зазначено, що за наявності підстав для одержання відстрочки військовозобов'язані особисто подають на ім'я голови комісії районного міського територіального центру комплектування або його відділу заяву за формою, за формою, визначеною у додатку чотири, до якої подаються документи, зазначені у переліку згідно з додатком п'ять. Заява військовозобов'язаного підлягає обов'язковій реєстрації і протягом семи днів повинна бути розглянута. Тобто зняте питання, чи можливо якимось чином іншим подати, окрім особистої явки, на сьогодні має право Т Ц К вимагати лише особисту явку військовозобов'язаного, який хоче подати заяву про відстрочку.
Е, Це не всі, не всі зрозуміло, що не всі питання, які пов'язані з постановою п'ятсот шістдесят, це дуже об'ємна постанова. Е, Від, в ній тлумачиться багато питань військового обліку та військової, е, військової служби під час мобілізації, питання відстрочки, питання усіх е, знаходження на обліку. Але на сьогодні ми висвітлили лише кілька питань, які найбільш дискусійні, про які найбільш йде мова в запитах під час консультацій. На сьогодні це все. До нових зустрічей. Дякую за увагу.